І так ми доробили нарешті кронштейн під сідушку гармата, тобто ось сідушка звичайна. Трішечки ми його переробили, трішки. Е, основна проблема цих е, кронштейнів і сідушок е, те, що вони дуже погано зроблені, з дуже поганого металу, е, ці кронштейни. У них постійно ось тут е, йде на ізлом, на ізгиб метал, тому що в них немає ребра жорсткості. Е, це взагалі нонсенс, там просто два метали друг на друга зварювані полоскою в один сантиметр. Е, і, звісно, воно там постійно гнеться. На все, на всі на ці жаліються. Е, якщо ви ще з цим не, стика... не зіткнулись, то вам просто повезло. Е, ми ж, в свою чергу, можете побачити, що в порівнянні зі звичайною гарматочкою тут більше місця, тобто само по собі внутрішнє місце тут трішки більше, тому що тут буде встановлена спеціальна влагозахисна система зарядного пристрою, тут буде отвір, тут є отвір під розетку, тобто сюди буде встановлюватися розетка з пістолетом. Знаєте, як в електрокарах, в них в самому автомобілі є розетка, в яку вставляється пістолет. Тут так само буде. Ось. І ще внутрішнє місце, окрім того, що більше, ще й тут зміцнено все. Ви можете побачити, що йде по всьому периметру, труба п'ятнадцять на двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, або десять на двадцять. Коротше, ось така от труба. І наша звичайна труба йде як розпорка п'ятнадцять на п'ятнадцять, з якою ми зварюємо всю, всю нашу раму. Вона дуже міцна, півтора міліметра товщиною. Плюс боковушка – це півтора міліметрова сталь. Ось так от. Ви можете спитати, нафіга стільки міцності нам потрібно, якщо можна було просто взяти трубу п'ятнадцять на п'ятнадцять і зварити з неї все в цілому. Я з вами повністю згоден. Для людей, які просто катаються, тобто йому потрібен для себе і для другого пасажира, загалом там около двохсот кілограмів воно витримує, я знаю, я так їздив, то окей, можна було. Але клієнт попросив зварити йому буксировочне кільце. В нього є назва цього кільця, я знаю, але я не знаю, як воно <laughs> називається, у мене на назву дуже погана пам'ять. Потрібно воно, щоб возити за собою взимку, була така задача, ось так от. От нам клієнт прийшов, сказав, я хочу за собою тягнути дітей, коли замерзне річка Дніпро. І возити з собою на санях дітей <laughs> на дванадцятикіловатному байку. І він хоче ще на всяк випадок для прицепа, тобто, щоб буксирувати прицеп і так далі. Ви можете сказати, що окей, але все одно дуже багато, я з вами згоден. Ось таку штуку він нам придбав. Просто купив корзинку і попросив її якось встановити.
Ми дали задачу зварювальнику, він нам все зробив. Е, вийшов дуже нереально великий виліт, просто рычаг дуже велетенський. Е, Клієнт каже, що тут буде возити з собою апаратуру. У нього, бачите, ось ця от корзинка ще попереду буде. Ось так от. Да. Е, тобто в нього буде навантаження приблизно двадцять п'ять-тридцять кілограмів, сказав клієнт. Е, <laughs> я сказав зварювальнику, будь ласка, е, скільки хочеш сюди металу пхай, головне, щоб воно ніколи не зламалось, навіть якщо на нього, не знаю, бігемот сяде. Тому е, сам кронштейн у нас вийшов без всього. Просто от кронштейн, можете побачити відео, е, п'ять кілограмів. Це дофіга, я знаю, у нас так колесо важить, <laughs> але тим не менш. Ладно, потім зніму. Е, якщо у вас залишилась ось така от сідушка, наприклад, е, у вас є свій байк і у вас зламалася ця гармата, як я і казав, тут просто десь знизу, е, ви можете нам зателефонувати, і ми вам виготовимо не настільки міцну, давайте так, не настільки міцну, просто з труби п'ятнадцять на п'ятнадцять, але тим не менш можемо виготовити з нуля е, кронштейн. Ви можете спокійно знов на цих сідушках їздити. Але скільки вона буде коштувати, я не знаю. Я вам тут просто розповідаю, що ми робимо. По цінах, будь ласка, звертайтесь до Дмитра. В відео ціни я взагалі не кажу. Тому що, коли я сказав там ціну відео, потім на протягом там півтора року нам телефонували, казали, у вас там така ціна була прикольна. Вже, ну, я вже таких помилок не допускаю. За будь-якою інформацією по цінам, будь ласка, звертайтесь до Дмитра. Його контакти є в описі під цим відео. Тому, будь ласка, не треба писати в мене в коментарях, що воно скільки коштує. Я вам розповідаю так, відчуття свої. І, і вам теж, щоб було прикольненько. Я гадаю, що це все. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.